Добрий день, любі дітки! Сьогодні у нас математика і пограємо в гру «Швидко відповідай, цифру відгадай». Яка цифра не позначає жодного числа? Далі, яка цифра позначає найменше число? Які цифри схожі між собою, як близнюки, тільки полюбляють перекидатися? Які це цифри? Яка цифра схожа на два кілечки, що стоять одне на одному? Яка цифра схожа на косу? А яка на перевернутий стілець? А яку цифру можна замінити словом пара? Яка цифра живе у нас на долоньках? Яке число утворюють цифри один та нуль? Молодці, дітки! Ми з вами вивчали цифри, що позначаються одним знаком. А сьогодні ми познайомимося із двозначним двоцифровим числом. Цифра десять або десятка складається із двох вам знайомих цифр, що стоять одна біля одної. Ось дві цифри стали поруч, наче подружки-сестрички. Цифра нуль стоїть праворуч, перед нею одиничка. Цифри в парі подружили і десятку утворили. Давайте пропишемо цифру десять в повітрі. один і нуль. В житті ми дуже часто зустрічаємося з цим числом. У людини десять пальців на руках і десять пальців на ногах. А як же утворюється число десять? Із десяти одиниць, а також із двох менших чисел. Розглянемо картинки з квітами, тюльпанами на клумбі. Подивіться, як по-різному їх можна висадити і запам'ятати склад числа десять. дев'ять червоних тюльпанів і один рожевий. Запишемо вираз дев'ять плюс один дорівнює десять. Далі вісім червоних і два рожевих тюльпани, а разом десять. Запишемо вираз вісім додати два дорівнює десять.
Сім червоних тюльпанів і три рожевих. Запишемо вираз. сім плюс три дорівнює десять. шість червоних і чотири рожевих тюльпани. А разом десять. Запишемо вираз. шість плюс чотири дорівнює десять. І останнє. п'ять червоних та п'ять рожевих. А разом десять. п'ять додати п'ять дорівнює десять. Отже, склад числа десять – це один і дев'ять, два і вісім, три і сім, чотири і шість та п'ять і п'ять. Воно парне. А які числа є ще парними? Пригадаємо. два. До складу числа два входить дві одиниці. чотири. Можна розкласти на два і два. шість. Розкладаємо на три і три. вісім. чотири і чотири. десять. Дві п'ятірки. Діти, а зараз погляньте на картинку. Катрусі сьогодні виповнюється десять років. Знайдіть її торт. А скільки років було Катрусі вчора? Скільки предметів не вистачає, щоб у кожній колекції їх стало десять? На першій картинці шість дзиг. Скільки не вистачає іграшок? Так, чотири. Наступна картинка. Сім м'ячиків. П'ять сумочок та дві ляльки. У білочки було десять горішків. Один вона з'їла. Скільки горішків залишилося у білочки? Давайте запишемо вираз. десять мінус один дорівнює дев'ять.
І наостанок. Сергійко гостював у бабусі тиждень і три дні. Скільки днів гостював Сергійко у бабусі? Так, правильно, Сергійко гостював у бабусі десять днів. Отже, сьогодні ми з вами, діти, грали у гру «Швидко відповідай, цифру відгадай». Ознайомилися з числом і цифрою десять та його складом, складали вирази на додавання та віднімання. А на сьогодні все, діти, до побачення!